М'ячики забрала?
Так.
Жилет забереш також. Рип-рип. Всі роз'їхались. Лишилися тільки ми. Ми теж зараз поїдемо. Вогонь не горить. Кемпери роз'їжджаються. Так, покласти дошку на стіл, щоб її здути. Так от вона виглядає. Відщипнув вже цю штуковину. Весло, розібрати весло.
Від'єднав одну секцію. Не падати. Друга секція від'єднується інакше. Ось так. Пів. Тепер будемо його спускати. Клапан для від'єднати плавці. Раз. Бац. Бац. Застібнути. І ще один бац. І застібнути. Так, плавці готові до пакування. Можна їх трохи сполоснути. Тиса лютий звір. Не хоче. Не хоче.
Та й не хочи.
Кран. Вода. Тут є вода. Працює кран ось так.
Куди ці м'ячики?
Ну, тут машину забирай. Сміття. Скло, пластик, алюміном. Американці ліниві, тому у них слово не алюмініум, а алюміном. Ну і бак для сміття, він має бути замкнутий, щоб до нього не добиралися ведмеді. Ось так. На цю замикачку. Все, можна бути спокійним, що ведмеді сюди не прийдуть. Ну, прийти то може прийдуть, поживитись тут їм не буде чим. От такі от тут локери. Сюди треба замикати їжу від ведмедів. Тут замок навісний. А тут конструкція складніша. Туалет. Туалет виглядає ось так. Тут є баркод, щоб залишати відгуки. Ну, тут літають мухи, але в туалеті запаху немає. Тут ще от такий супермеханізм для того, щоб провітрювати його і дати мухам звідти вилетіти.
Ну, а тут відбувається наше пакування. Prius машина велика, в неї поміщається все, що потрібно в кемпінгу. Так, плавці від падлбордів заховаю сюди, цю меншу секцію. Зараз візьму насос і буду здувати падлборд. Цей насос він не тільки надуває, а ще й здуває. Падлборд, викачуючи з нього повністю повітря. Ось тут написано in, а з цього боку out, звідси надування. А ось цей бічний клапан для того, щоб він працював в один бік або в обидва. Якщо він вставлений і закритий, то насос працює тільки коли на нього натискати. А коли він відчинений, оцей клапан, то насос працює в обидва боки. Тобто рухаєш вгору і рухаєш вниз, і він закачує або викачує повітря. Цей клапан полегшує справу. Тут є от манометр. Коли стрілка заходить там десь в жовту шкалу, тоді вже не може його качати в два боки. Тоді треба його відкривати. Його фактично треба накачати десь до 2/3 жовтої шкали, щоб він зробився дерев'яний. Так. Треба трошки посунути її, мабуть, вперед. Або що? Або ні. Так, спробувати під'єднати. Спробувати під'єднати. Оп. Під'єднав. Тепер давай познімаємо підмога.
Ну, ти ж не можеш попросити.
Чимось там зайнято.
Чим?
Я ще не знаю.
Їдінням банана.
Поправ. Той кінець, щоб він склався в купку, не виморчився. Ще може рано трохи. Трошки пізніше. Тепер можна поправляти. Такий борт йому зажмакай. Натисни на носик.
Так?
Зажмакай.
Схоже, не дуже, так?
Ні, не так. Палець, великий палець постав на сіру смужку. На сіру. Натискай.
Що тут натисну?
А, натискається. Добре, давай я спробую порівняти. Бам-бам-бам. Ну, натиснулося. Значить, треба ще тако зробити.
Чпок. Тут був такий приблизно звук.
Бам. Тепер його треба скласти.
Готуємо штрудель, да, Вова?
Ага. Пам-парам-пам-пам. Стіл брудний.
Угу. Тут все брудне.
Багато пилюки. Дощів давно не було. От і все. Упаковочка. Можна внести в машину. Ну, вирубай.